Вибачте, але Джоєль мав загинути заради того, щоб ми побачили цей епізод. Абсолютний кінематограф та історія, що розірве вам серце. Мені здається, що краще, ніж це, у цьому серіалі вже не буде. Ще у кінцівці першого сезону нам показали, що Еллі не дуже й то повірила у нашвидкоруч вигадану історію Джоела. Дівчина роками носила у собі ці сумніви, не наважуючись видавити з себе хоч слово. Однак десь у глибині точно знала, що розповідь названого батька нічого не варта. Але попри ці думки, вона дійсно прожила декілька чудових років з Джоелом, і він приклав неабиякі зусилля, щоб Еллі почувала себе максимально комфортно у цьому світі. Фактично кожна його дія була направлена на те, щоб відтягнути момент зіткнення з реальністю. І якщо перші епізоди натякали нам на те, що їх життя у Джексоні не було таким же й радужним, то от шоста серія підкреслює, що своїм вчинком Джоел подарував щасливе життя не тільки собі, а й дівчинці. Він з усіх сил намагався довести їй майбутній, що той вчинок зі світлячками був зроблений не дарма. Кожен подарунок, кожну подію він возводив в абсолют для того, щоб наповнити її приємними спогадами, з якими вона могла продовжувати жити після. І, звичайно, згадувати про нього у чудовому світлі. Це чарівні моменти між ними, які були піком їх стосунків та спогадів про них. Адже якщо у Джексоні і є спокійне розмірене життя, то от за його межами пекло у боротьбі за виживання. І Еллі вже це чудово усвідомила. Вона залишилась одна у цьому жаху, але з теплими спогадами. В огляді на перший епізод другого сезону я сказав, що Еллі мала підійти до Джоела на ганку, і нарешті нас до цього підвели. Якщо до того ми могли думати, що дівчина вже давно дізналась правду про те, що сталося у Солт-Лейк-Сіті, і саме через це злилась на нього увесь час, то сцена на ганку показує, наскільки довгим та важким був шлях до цього зізнання. Адже фактично Джоел втратив її на декілька років. Ця ж сцена показує, що Еллі вже пробачила йому за цю брехню, їй знадобилось на це так багато часу. І чоловік у цій ситуації абсолютно не знає, що робити, проте все ж наважується визнати, про що змовчав у першому епізоді. Він зізнається та повертається до тих слів батька, які колись чув у дитинстві.
You know, when it's your turn, I hope you do a little better than me.
But if that day should come, if you should ever have one of your own, well then, I hope you do a little better than me.
Саме перша сцена розкриває сенс усього батьківства як такого. Дорослі чоловіки керуються принципами, які були закладені у них з дитинства, і які вони намагаються відстоювати протягом усього свого життя. Джоел ставав на захист слабких завжди, він був готовий прийняти побої за брата, але не очікував щирості від свого батька та зізнання у тому, що той не знає, як чинити, щоб це однозначно було правильно. Дивовижна акторська майстерність Тоні Далтона наповнює цю сцену потрібними емоціями, які миттєво передаються глядачу та налаштовують загальний настрій епізоду. Ця розповідь загалом демонструє, що якщо Джоела били, то вже не так сильно, як його батька, а от сам чоловік вже ніколи не підіймав руки.
Він намагався передати Еллі не лише біль, травми та насильство, але й вдосконалення чогось. Тому певне зростання поколінь навіть у такому світі є, і це розкриває глибину персонажа ще більше. Так само про це каже і сцена з татуюванням Еллі. До певного періоду Джоель буквально відмовлявся бачити у дівчині якісь темні сторони. І тільки розшифровка від Гейл, яка вказала не на метелика, а на нетлю, підводить чоловіка до роздумів про те, що щось гризе Еллі зсередини. Можливо, десь всередині він здогадувався, що це може бути історія про світлячків, але не хотів про це розмірковувати. Звичайно, ключовою в епізоді є сцена з Юджином, адже нас підводили до неї з самого початку другого сезону, і вона змінила усе між ними. Ми бачимо, що Еллі вже була готова дізнатись правду про те, що сталося у лікарні. Вона готувалась до цієї розмови, але навряд чи хотіла отримати відповіді таким чином. Одне слово, яке змінило усе. Протягом усього цього часу у дівчини не було нічого крім сумнівів. Але тепер вона побачила, на що дійсно здатен Джоел, і прийняла той факт, що він міг з нею так чинити. Сцена з Юджином – абсолютний кінематографічний шедевр, і подібного я давно не бачив на екрані. Усе зроблено настільки сильно у кожній деталі, що це будуть розбирати на цитати ще дуже довго.
If you have last words for her, I'll pass them along.
Last words for her. No, no, I need... I need her last words! For me!
І у ній є дуже важливий момент, який важко вловити під час перегляду, і треба передивитися ще раз серіал, аби зрозуміти. Адже коли вони тільки зустріли Юджина, він сказав, що він хотів би розповісти дещо Гейл перед смертю. Але коли він розуміє, куди привів його Джоел, то каже, що йому дуже страшно, і йому хотілося би почути слова дружини, щоб не йти з цього світу одному. І саме це відбулося з Джоелом у сцені з помстою Еббі. Адже Еллі була поряд з ним, і він міг чути її слова. Чоловік помер з її словами у своїй голові, і дуже важливо, що вона була поряд. Однак далі нам показують, як вперше Еллі завдає болю Джоелю. Дівчина натякає йому на те, що усе зрозуміло, і робить усе, аби його життя стало нестерпним. Адже тепер він втрачає не тільки можливість бути кимось для неї, а й шанс стати кимось для цього поселення. Викриттям цього вчинку він втрачає не тільки авторитет у очах Гейл, а й усієї громади. Саме тому він почувався настільки самотнім на початку сезону, адже він став чужим серед своїх. І ця сцена доповнює рішення громади Джексона відносно того, щоб не мститися за Джоела. Це також підкреслює глобальність егоїстичності рішення чоловіка та наочно демонструє Еллі наслідки його дій, адже тисячі людей могли не втратити своїх близьких у разі отримання вакцини.
І наразі один з них не лежав би перед нею. Сцена з Еллі була дуже жорстокою по відношенню як до Джоела, так і для Гейл. Адже чоловік сказав їй солодку брехню не просто так. Він розумів, що з нею їй буде легше пережити втрату, легше пройти цей невимовний жах. Однак Еллі усе для них зіпсувала. І тут автори підіймають питання, чи можливо, що солодка брехня усе ж таки іноді потрібна. Важливо, що нам показали останній день у Джексоні очима Джоеля, адже він прожив чудові роки з Еллі у цій громаді. Чоловік зумів довести свою важливість цим людям, та найголовніше, він знайшов у собі сили нарешті розповісти правду, чим відкрив шлях для відновлення гарних стосунків, яким вони не встигли пройти. Однак уся ця сцена, як і епізод загалом, подарував нам теплі останні спогади про Джоела, і ми запам'ятаємо його саме таким. І безумовно цей епізод стає найкращим у цій історії загалом. Але як і після другої серії виникає питання, так а що далі? Чи зможе картина ще раз хоч трохи наблизитись до того, що було у цьому епізоді? Я думаю, що так, але перевершити чи зробити хоча б щось на рівні, ну навряд чи. І це нормально. Багато серіалів втрачають запал після двох сезонів та вже не можуть дотягнутися до цієї планки, яку вони самі ж встановили. Також багато серіалів вставляють епізоди флешбеки, щоб вдихнути життя у картину під фінал чи після важкої середини історії. Однак поки усе це дарує нам чудові емоції, то нехай це продовжується. І здавалось би, що сцена на ганку – це ідеальний фінал епізоду, але автори дають нам ще один кадр, щоб нагадати, де ми зараз знаходимось, що відбулося напередодні, та ще раз підкреслюють думку про те, що дівчинка вже померла усередині Еллі, а залишилася лише помста.